Бутилки звенять, чи ці банки звенять. Дощ капає. А тут сейчас буде стиральная доска под дождем. О, це капець. У нас тут дощ всю ніч проливав, поливав, і зараз зранку дороги залило так, що машина не виїде. Чоловік поїде на автобусі на роботу. Масяня десь в ліс, лапку собі поранив. Якось ось у нього вона, ну, спить, вроді нічого. Воно припухло і щось тут закипілося. Хромає. Там у мене на городі вітер все, дощ поваляв. Вон, всі тряпки з е, томатного того доміка. Вон там все позривало. Треба йти чіпляти. Чоловік поїхав на автобусі на роботу, а я залишилась тут працювати. Хочу ось підстригти оці іриси. Потім думала, треба підстригати півонії, але вони такі зелененькі стоять, що, мабуть, їх не треба стригти. Дощик хороший такий пройшов. Тут я затінила, притінила хосточки. Не знаю, де їм шукати місце. Під деревами садила, не сподобалось. Потім сюди пересадила. Тут от зранку е, притінення, а потім сонце. Ось ця кругла клумбочка. Постійно на сонці. Це вона зранку і до вечора так знаходиться. Ну, так. Тут після стихії все попадало. Вон там, бачите, грязні простині мої. Я їх назад почепила і надалі помідорки так і будуть рости. Ну, поливати зато сьогодні не треба.
Це монарда у шині. О, там ще й сорняк завівся. От так вона ось зараз квітує. Душиця її ще називають, материнка. Різні назви. Сьогодні я засолюю трохи огірочків. Свої зібрала, які є. Сестричка мені дала. Трохи в неї там залишились зайві вже. Вона закрила собі. І ось так я їх замочила, складаю в баночки і засолюю. До речі, у мене на каналі є, як я роблю такі огірочки. Більш детальне відео. Можна подивитися, знайти. У нас зараз вітер такий уривчастий, з поривами. А я ось половину вже обстригла півників. І ще залишилось зовсім трохи. Прямо не знаю, що воно таке буде, може знову дощ. Ну, треба доробляти. Тільки що поїв. Я думала, він буде тут, а він пішов. Ну так, вже не дуже. Хромає, шкутильгає. Значить, дасть Бог, все буде добре. Пішов десь. Не хоче залишатися. Моя сестра наділила мене рядюшками старими. Я позастилала тут, де у нас були старі. Ось нерівні, нерівні, отак рівненько зробила. І ще зробила ось тут. І з допомогою цих е, доріжок буду прибирати у квітнику тут зайву траву. Тут багато дуже трави. І оце отак на столі настелила і все. І далі вона там все, як ото кажуть, загине і буде чистенько. Так, покажу свої томати. Ось так. Тут ранні сорти, низькорослі. Спіють, я потихеньку їх збираю. Ось. Оце дуже мені подобається. Дуже гарний кущик. Це який номер? Це номер, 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 номер три. Треба запам'ятати, що це за сорт, і садити таких побільше. Тут у мене все укропчик під накриттям росте.
Тому що сонце, ось бачите, як він під накриттям? Класно. Полити треба трошки. Дощ поливав, поливав. Ну і тут помідорки у цьому доміку. Ось так ростуть. Там висять зелені плоди. Ось тут трохи висять, бачу. Ну, не дуже багато. Поки що, але є. Так, кавунчики. Ось. Отак. Один, другий. Динька. Тут одна. Поспівають гіркі перчики. Ось такі вони будуть червоненькі. Так, отут, ось тут під деревом посадила варігатну юку і посадила вербейник монетчатий, вербозілля і барвінок варігатний. Ось такі два кущики у тіньочку. Тому що там вони в мене є, але там щось вони горять. Так, зранку я почала наводити порядок ось тут, в ірісах. Ось там під заборчиком, під парканчиком. І тепер оце все, це все треба теж постригти, посапати. Так, що прийшов час посадити гірчицю. Прийшов дощик і треба посадити. Хай вона росте. Через пару місяців її перекопати і посадити цибулі та часник. От ці три і засію латочки. Ось яка гірчичка. Ой.
Тут у мене ще кустики, кущики залишились від малини та ожини. Я їх викопую, викопую, вони ростуть і ростуть. Треба їх знову викопувати. Якщо хочете зібрати насіння газанії, не пропустіть такого, щоб вона розлетілася. Зрізайте коробочки і сушіть. Ось такі пухнастики, вони вже починають розлітатися самі. Лапочка болит у Масеньки. Что там на лапочке, наверное, коготок вырвал или что? Не могу понять. Вот горе. Нет, коготок есть. Коготок есть. А что он ему сделал? Может, где-то зацепился, где-то не там застрял, дернул. Лапка, конечно, напухла. Кабачки ще спінуть. Отак. Вони, правда, неправильної такої форми. Есть. И все есть.